Молитва за дітей та майбутнє покоління. Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Книга пророка Єремії.
Життя, родина, перемога. Четвертий молитовний сніданок відбувся на Прикарпатті. Духовні урочистості об'єднали понад 200 осіб. Це представники духовенства, обласної влади, а також військові, їх матері та підприємці.
Він буде особливий тим, що люди, які прожили непростий цей рік, вони будуть молитися і просити, власне, Бога допомогти іншим. Ті, хто втратили, ті, хто навіть в час війни стали чемпіонами Європи у спорті, ті, що навіть поранені, але вони після поранення повертаються на фронт, ті, що ніколи вже не побачать матері своїх діток. І в тому числі, звичайно, що представники влади, бо тому що сьогодні важливо дуже, щоб ми були єдині, щоб ми не ділилися, нам нема заради чого ділитися, нам навпаки є заради чого об'єднуватися.
Нині молитовні сніданки запроваджуються у різних регіонах України та об'єднують все більше людей. Як кажуть священнослужителі, нині молитва є надважливою задля перемоги України проти російського окупанта.
Молитва – це є найсвятіше, і хто вірує, звичайно, в силу молитви, той отримує зцілення, яке би воно нам не було важким, глибоким. Це велике чудо.
До молитовного сніданку долучилися військовослужбовці та їх родичі. Серед них мати загиблого героя України льотчика Степана Тарабалки Наталя. У березні минулого року її син став на захист України і загинув у повітряному бою над Житомиром. Каже, такі спільні молитви доносять до суспільства, що війна триває і потрібно об'єднуватись.
Наскільки було треба бути готовим, щоб піти в бій, розуміти, що ти не повернешся і, знаєте, не боятися, бо якраз ті перші дні були, ну, наскільки важливо було бути першим, щоб вести за собою побратимів і, знаєте, оця сила духу. Дякую Богу, що я могла бути мамою такого сина і вчуся гордитися своїм сином, і хочеться, знаєте, гордитися дійсно нашою владою, нашим духовенством і взагалі державою. І щоб ми спільними зусиллями творили, бо, знаєте, як дуже велика ціна, знаєте, надто велика ціна, щоб просто існувати, що ми маємо знаходити сили, молитися з Божою допомогою, от, дійсно творити ту націю, яка гідна своїх героїв.
Молитовні сніданки традиційно відбуваються у США, країнах Євросоюзу та багатьох інших держав світу. На Прикарпатті їх проводять з 2016 року. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.